Наскільки щільний був обстріл учора, дванадцятого травня, можна судити по цим двом воронкам, які залишились від російського обстрілу, від якого загинув власник цього будинку. Дорогою зустрічаємо сусіда загиблого. Пан Олександр іде перевірити кіз пенсіонера, які тепер лишилися без нагляду.
На хімпромі проробив до пенсії, все тут. Приїхав на батьківську хату. Усім добро тільки робив. Одно що скажу. Усім допомагав, чим мог, і то ніхто на нього хреново не скаже. Міськов Николай Петрович.
Скільки йому років було? Приблизно.
шістдесят сім вот такой где-то.
А оце дивлюсь, кози, це його бігають.
Ну, це я сейчас выпускаю, пока мы стоит еще не определились, куда, что там его два брата еще есть.
Олександр нам показує місце загибелі Миколи Міськова. Осколками зрізало яблуню, біля якої впала міна, іншу також посікло. Господаря російський обстріл застав зненацька, коли пенсіонер порався у саду.
Вот она, он как раз лежал, он еще и кровь, все то что осталось.
Угу. А куди влучило?
Кров, ну, полголови немає.
Залишилися без господаря і собаки Миколи Міськова. Олександр говорить, що менша після обстрілу не виходить з будки. В центрі села зустрічаємо односельців вбитого чоловіка, які збираються провести в останню путь сусіда. Галина та Марія згадують вчорашній обстріл.
Ну його в баню тут а, Росія в нас недалеко.
Ну, граница, считай, граница.
І жди, що чотири кілометри від нас.
Скільки було обстрілів вчора?
двадцять десь.
Що?
п'ятнадцять і шість почали і до без двадцяти сім. Оце почти час.
Батували.
Ми міста не знаходили, я не знаю.
До семи часов.
Да так чуть дуже, ужас.
До семи часов десь. Було двадцять вистрілів. Ой-ойочки, ми чуть не повмирали. Я до сусіда в погріб <laughs> залізла і сиділа там, до кашу. Чуть не вмерла. І зараз он і трусить усю, і, і вообще.
Питаємо чоловіків, що зібралися на поховання, як їм живеться під канонадами з боку Росії.
Уже различаем, что летит.
Привикли, вже не боїмося, хай вони нас бояться. Ми ж вдома, у себе на, на землі, тут родились, тут живемо, нам вже бояться нічого.
Только ты добавил. Когда мы проснулись, тогда уже в разные слышно было. А потом, как начали сюда уже стрелять, уже из окна видно было. Уже, я сказал, уже точно попали во двор. Оно уже от окна видно. И дым пошло.
Мешканці Старих Вірків говорять, що після того, як росіяни втекли з Сумщини, їх стали часто обстрілювати, але вчора найсильніше.